Електричний стерилізатор від італійського бренду Chicco швидко та ефективно усуває до 99,9% побутових мікробів. Стерилізатор можна використовувати у трьох конфігураціях – повній, компактній та для мікрохвильової печі. Розмістіть стерилізатор на рівній поверхні та під'єднайте його до мережі. Завчасно подбайте про те, щоб пара могла безперешкодно виходити зі стерилізатора під час його роботи. Ретельно вимийте усі предмети, які будете стерилізувати. Використовуємо стерилізатор у повнорозмірній конфігурації для стерилізації 6 пляшечок та дрібних аксесуарів. У нагрівальну ємність налийте 130 мл води. Складіть стерилізатор, послідовно встановивши на корпус основу, сітку та кришку. Розібрані пляшечки, максимум 6, розміщуються в основі горличком донизу, а аксесуари – на сітці. Вставте кабель живлення у розетку та увімкніть стерилізатор, натиснувши кнопку запуску. Стерилізація займе всього 5 хвилин, без урахування часу на розігрів. Після закінчення стерилізації пристрій вимкнеться автоматично. Аби уникнути опіків, не відкривайте кришку одразу. Ретельно вимийте руки, перш ніж брати простерилізовані предмети. Якщо ви не будете відкривати кришку стерилізатора, то продезінфікованими пляшечки та аксесуари залишатимуться впродовж 24 годин. Використовуємо стерилізатор у компактній конфігурації для стерилізації двох пляшечок та дрібних аксесуарів. У нагрівальну ємність налийте 90 мл води. Складіть стерилізатор, послідовно встановивши на корпус сітку та кришку. Розібрані пляшечки, максимум 2, та аксесуари розміщуються на сітці. Розпочинаємо процедуру стерилізації. Використовуємо стерилізатор у конфігурації для мікрохвильової печі для стерилізації двох пляшечок та дрібних аксесуарів. Складіть стерилізатор, послідовно наливши 80 мл води у центральну частину знімної підставки для мікрохвильової печі, встановивши сітку та кришку. Помістіть стерилізатор у мікрохвильову піч і встановіть потрібну потужність. Тривалість стерилізації залежить від потужності вашої мікрохвильової печі. 3 хвилини за потужності від 1000 Вт, 4 хвилини при 600-800 Вт, 5 хвилин при 400-600 Вт. Перш ніж знімати кришку, зачекайте декілька хвилин після завершення стерилізації. Як бачите, усе просто. Якщо виникнуть питання, звертайтеся.